Поговоримо з Андрієм Костіним, генеральний прокурор України, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Андрію.
Добрий вечір.
Правоохоронна та судова системи останнім часом зазнавали змін та не були до кінця реформованими. Наші зобов'язання перед західними партнерами завершити всі ці процеси до 2027 року. Розкажіть, як ви бачите покращення роботи прокурорів, слідчих, суддів, аби інтегрувати їх у прозору складову європейських демократичних процесів?
Ну, по-перше, це не зобов'язання наше перед партнерами, це, я б сказав, наші зобов'язання перед Україною та українським народом. Для перемоги на фронті нам потрібен міцний тил, а це означає міцні демократичні інститути забезпечення верховенства права, поваги до гідності людей, забезпечення їхньої безпеки, захист прав та свобод людини. Саме тому ми і запропонували президенту України підтримати наш концепт посилення стійкості демократії України. Ми – це керівництво парламенту, уряду, Офіс Генерального прокурора, правоохоронна система, включаючи її антикорупційну вертикаль. В свою чергу, президент дав доручення на основі концепту створити дорожню карту реформ. Це саме ті зміни, які забезпечать стійкість державних інститутів, розвиток конкурентної економіки, допоможуть відбудувати таку країну, в якій кожен громадянин почуватиметься в безпеці. Основні завдання для прокурорів та правоохоронців – це подолання корупції, очищення від олігархічного впливу та боротьба з організованою злочинністю. Саме ці виклики – корупція, вплив олігархічних кланів та організована злочинність – і є та злочинна тріада, яка становить найбільшу загрозу для демократії в Україні і, власне, в будь-якій країні світу. В нашому концепті ми пропонуємо дієві кроки, які допоможуть подолати не лише наслідки, а й причини цих явищ. Я хотів би просто зазначити деякі деталі. Ми говоримо про підвищення ефективності роботи всіх органів державної влади, зокрема максимальну цифровізацію державних послуг. Це створення постійно діючого консультативно-дорадчого органу при президентові України для розробки та впровадження ефективних механізмів безкомпромісної протидії олігархічно-корупційним загрозам. Це впровадження сталої послідовної державної кримінальної політики. Це забезпечення оперативності кримінального провадження, тому що правосуддя має бути справедливим, але має бути швидким. Це оптимізація національної системи захисту учасників кримінального провадження. Тому ми працюємо з потерпілими та свідками кримінальних проваджень. Це розвиток механізмів відшкодування збитків, посилення кримінальної відповідальності за окремі види злочинів для забезпечення захисту національних інтересів від олігархічно-корупційних загроз. Ми також об'єднані в тому, щоб підвищити інституційну спроможність антикорупційних органів України та забезпечити їхню діяльність додатковими гарантіями незалежності, у тому числі удосконалити діяльність Національного антикорупційного бюро України та організаційно-правові засади функціонування спеціалізованої антикорупційної прокуратури.
Ми також об'єднані в тому, щоб оптимізувати систему управління органами правопорядку та прокуратури з дотриманням принципів відкритості, конкурентності, відповідності стандартам Євросоюзу, гендерної рівності, недискримінації та неупередженості. Ми також говоримо про створення науково-дослідного центру незалежних судових експертиз. Ми маємо посилити механізми для забезпечення боротьби з відмиванням коштів і фінансуванням тероризму. Дуже важливим є розвиток також Служби безпеки України як спеціально уповноваженого державного органу у сферах контррозвідувальної діяльності та охорони державної таємниці, головного органу у загальнодержавній системі боротьби з загрозами державній безпеці, у тому числі протидії загрозам воєнній та економічній безпеці держави в умовах війни. Ці кроки дозволять збільшити прозорість та посилити контроль громадян за діяльністю державних інститутів, зокрема всіх правоохоронних органів, органів правопорядку. І така підзвітність держави перед громадянами і забезпечує довіру, а відповідно стійкість демократичних інститутів і дозволяє розвивати їх з урахуванням інтересів суспільства.
Пане Андрію, а от якщо можна почути безпосередньо вашої роботи, те, що стосується в контексті єдиного плану реформ, чи є на тепер чітке розуміння, як інтегрувати конкретно Офіс Генпрокурора в цю саму дорожню карту реформ?
Як я вже сказав, дійсно президент дав завдання розробити дорожню карту реформ на основі цього концепту. Та Офіс Генерального прокурора вже інтегрований в усі процеси зі своїми функціональними обов'язками. Адже Офіс Генерального прокурора виконує координуючу роль діяльності всієї системи органів правопорядку. Я просто хочу звернути вашу увагу на те, що ми бачимо з вами в Україні ледь не щодня. Днями затримали на хабарі мера Сум. Трохи раніше двох суддів. Ви і без мене пам'ятаєте, кому нещодавно з відомих олігархів повідомили про підозру. Це те, що стосується топ-корупції. Вчора ввечері затриманий прокурор однієї з окружних прокуратур за отримання хабаря. Боротьба з так званою побутовою корупцією також триває щодня. Це все і є результатом безпрецедентного рівня взаємодії між правоохоронними органами. Наприклад, останні операції щодо мера Сум, щодо двох суддів – це один тиждень, це спільні операції Національного антикорупційного бюро України та Служби безпеки України. Ми маємо багато спільних операцій, де працюють СБУ та ДБР, СБУ та Бюро економічної безпеки, Національна поліція та НАБУ, Національна поліція та СБУ. Така взаємодія вже довела свою ефективність. І це ж не лише я вам про це кажу. Відповідні сигнали ми отримуємо і від наших партнерів, в тому числі зі Сполучених Штатів Америки. Я просто процитую.
Одну із цитат брифінгу у Державному департаменті 2 жовтня. Ми бачили, як Україна вживає агресивних дій, і це включає агресивні дії останніми кількома тижнями, щоб подолати корупцію. І ми вітаємо, що вони продовжують робити ці кроки. Такі ж результати ми бачимо і на інших напрямах. Наприклад, боротьба з організованою злочинністю та викоренення олігархічного впливу. Тож, повертаючись до вашого питання про інтегрованість, це вже є і це вже працює. Але нам потрібно закріпити всі позитивні і результативні моменти у вигляді системних стратегічних кроків, які якраз і будуть відображені в дорожній карті, яка буде розроблена на основі концепту посилення стійкості демократії. Ми також будемо враховувати, тобто розробляти цю дорожню карту з урахуванням пропозицій наших міжнародних партнерів.
Те, про що говорять і президент, і прем'єр, про те, що державні інституції мають максимально взаємодіяти з громадянами. А що заважає цій сталій і прозорій комунікації, на вашу думку? Це недостатня цифровізація процесів, корупція, відсутність бажання вести комунікацію на місцях чи інший варіант?
Ну, по-перше, ви знаєте, корупція існувала в країні всі ці роки. Але наша боротьба, вона зосереджена на тому, щоб не тільки подолати корупційні прояви, але і подолати причини проявів цієї корупції. Тому одночасна боротьба із корупцією на всіх рівнях, одночасна боротьба з незаконним впливом олігархічних структур і одночасна боротьба з організованою злочинністю і є унікальною, і я б, з моєї точки зору, навіть єдиною можливістю очистити країну саме під час війни, задля того, щоб Україна повоєнна, Україна після нашої перемоги була тією країною, в якій хочуть жити люди, в якій люди відчувають себе у безпеці і відчувають себе у системі, де держава гарантує повагу до їхньої гідності. Хочу сказати, що з того, що я бачу в системі органів правопорядку, багато в чому є, на жаль, ще спадок радянської системи, або, я б сказав, радянського підходу, коли єдиним завданням або головним завданням, або критерієм успішності роботи прокурора чи органів правопорядку була кількість злочинців, яких ми відправили за грати. А інтереси потерпілих – це саме та людина, заради якої ми маємо працювати, тобто інтереси потерпілих, ну, часто були десь осторонь. Ми хочемо це змінити, ми це вже змінюємо. Завдання, яке я поставив усім колегам, зробити так, щоб у центрі уваги роботи прокурорів та правоохоронців були саме інтереси людини, захист прав і свобод. Для цього в нас вже запроваджено низку проєктів. Я хотів би сказати про роботу Координаційного центру потерпілих і свідків. Ми запровадили цей центр, в якому будуть працювати люди, які будуть спілкуватися безпосередньо з потерпілими та свідками воєнних злочинів.
Їм найтяжче, тому що ці злочини не тільки завдали їм шкоди, не тільки шкоди тілесної, не тільки шкоди матеріальної, але й шкоди моральної. Ці злочини дійсно проти їхньої гідності. І вони, ці люди, потерпіли від воєнних злочинів, вони очікують справедливості. І задля того, щоб допомогти їм в цій дуже складній боротьбі, ми і створили координаційний центр роботи з потерпілими та свідками. Але це тільки пілотний проєкт, який по завершенні має бути розповсюджений як філософія взаємодії між правоохоронною системою та громадянами на всю систему органів правопорядку. Задля того, щоб інтереси кожного потерпілого чи потерпілої були в центрі уваги, в центрі цієї нашої роботи органів як правоохоронних, так і органів прокуратури.
Так.
І я маю також надію і в центрі уваги і органів судової системи.
Так, пане Андрію.
Я хотів би також зазначити про самий наш новий проєкт, це проєкт «Прокурор громади». От якраз цей останній проєкт «Прокурор громади» покликаний зробити так, щоб робота прокурорів відповідала інтересам людей. Головна його мета – зробити громадян України більш безпечними завдяки ефективній співпраці прокурорів, правоохоронців місцевої влади та громадян, а також неурядових організацій, організацій громадянського суспільства саме на місцях, на найнижчому рівні взаємодії між громадянами та владою. Як це працюватиме? Серед прокурорів, які працюють на місцях, будуть визначені ті, хто вже взаємодіє з громадою і кому така робота є цікавою. Частину свого робочого часу вони будуть спільно з поліцією та місцевою владою приділяти наступним крокам. Вони мають спільно визначити основні проблеми з безпекою в конкретній громаді, тому що вони можуть відрізнятися від міста до міста, від селища до селища. Вони також розроблять стратегії безпеки з урахуванням особливостей конкретної громади, а, як я вже сказав, в кожній громаді є свої проблеми, задля того, щоб пріоритизувати зусилля і, наприклад, подолати найбільш головну проблему, після того вже переходити до інших. Тому що, дуже складно просто побороти всі кримінальні явища одночасно. Треба пріоритизувати зусилля задля того, щоб подолати великі проблеми, після цього переходити до інших. Вони також визначатимуть конкретні кроки і заходи запобігання злочинності. Хотів би зазначити, наприклад, це не тільки робота, яка буде поставлена в режимі того, що прокурори чують громаду і, скажімо так, виконують, відповідають її потребам. Це може бути і зворотній зв'язок. Наприклад, якщо ми бачимо в певній громаді збільшення ювенальної злочинності, наприклад, до якої задіяні наші діти, то може це означає, що громада недоопрацьовує, може є недостатня кількість інших можливостей для дітей. Якщо діти знаходяться на вулиці і, безумовно, їм немає чим зайнятися, то вони можуть займатися якоюсь там, ну, скажімо так, кримінальною діяльністю. Такі випадки існують. Але якщо громада прислухається до нас, наприклад, вона інвестує в створення спортивних якихось там можливостей, культурних і так далі, То це дасть можливість дітям, ну скажімо так, не бути на вулиці і займатися чимось корисним для себе. Є громади, де є, наприклад, проблема з вуличною злочинністю. Наприклад, тоді ми можемо порекомендувати, щоб певна громада інвестувала в те, щоб їхні вулиці були обладнані засобами відеоспостереження. Весь світ, це досвід всього світу, що там, де є система відеоспостереження, неодмінно вона спадає, вулична злочинність, тому що кожен злочинець розуміє, що в лічені хвилини його буде затримано. І от така саме взаємодія є метою цього проекту. Він зараз буде працювати в кількох регіонах і за наслідками пілотування будемо його розповсюджувати на всю країну. Хотів би зазначити, от така взаємодія між органами прокуратури та громадянами, вона і якраз і покликана, це не потребує внесення змін до законодавства, це не потребує прийняття якихось складних політичних рішень. Це саме про взаємодію, те, що ми можемо зробити вже зараз. Як і концепт, який запропонований президенту, концепт посилення стійкості демократії, це те, що ми маємо робити саме зараз. Задля того, щоб наша країна була стійкою як в обороні, як в захисті своєї території, як в захисті своєї незалежності, так і в забезпеченні безпеки громадянам, які знаходяться в тилу і які допомагають своєю роботою тому, щоб наша перемога стала скорішою. Дякую.
Дякуємо вам за розлогі коментарі. Андрій Костін, Генеральний прокурор України, був із нами на прямому зв'язку.